Нікуди не виїжджаємо. Я пам'ятаю, як тільки війна почалася, я там машини перевозив, це повномасштабна. Я машини допомагав перевозити для Збройних сил України. І раптом бачу, висять великі бікборди, де написано: «Не покидай свою країну, допоможи чим можеш». І це дійсно правда є. Не обов'язково, не всі можуть тримати автомат в руках і воювати з автоматом. Але дуже важливо, щоб ті всі негаразди, які в нас є, ми зрозуміли і знайшли взаєморозуміння між собою. Тому що це надзвичайно важливо — чути один одного, бачити один одного, розуміти один одного. А найважливіше знати, що тільки українська мова, вона нас фіксує як велику країну і кордони наші малює. І це ми повинні всі розуміти. І от тут є, слава Богу, учні, які прийшли дивитися, бо вони зараз якраз проходять класику. І вони прийшли дивитися класичні ці наші п'єси. І це ви добре робите, тому що надзвичайно важливий є момент. Я пам'ятаю, коли я вчився в школі, і десь в сьомому класі чи в восьмому дали нам читати Івана Франка «Борислав сміється». Я ні чорта не міг зрозуміти. Я, що там написано було? Абсолютно, мозги ще молоді мої не доросли, нічого я не розумів. Та видно, по програмі було і змушували нас там щось розказувати, списувати і так далі. Але потім, коли ти в дорослому віці раптом повертаєшся до тих творів, ти розумієш, яка там глибина криється і яка драма криється в тому, що Франко, наприклад, у тому згаданому моєму творі написав. І так всі твори, де ми повертаємося до них в зрілому віці і зараз відкриваємо для себе, і тим паче відкриваємо для світу велику нашу українську драматургію. Це і слава Богу, що з'явилися нові, я як Ленін, товариші! Стою на балконі!